Я запропонував уряду ще одну надзвичайно цікаву, на мою думку, і важливу пропозицію. Передати сумно відоме Межигір'я у відання управління Міністерства оборони для створення на його базі Всеукраїнського реабілітаційного центру для учасників антитерористичної операції. Впевнений в тому, що це справжнє відновлення справедливості. Так само ставлю питання про те, щоб Верховна Рада розглянула питання передання, передачі, хоча б тимчасово, в управління Міністерства оборони і санаторіїв колишньої радянської профспілкової власності, де сьогодні мають право, вони його заслужили, восстановити сили і адаптуватися до мирного життя українські воїни і українські герої.